Сьогодні ми поговоримо про те, як харчуються персонажі мого улюбленого серіалу «Друзі», а також розберемо 5 речей, яким варто у них повчитися.
Дивись, на цьому шматку підлоги немає.
У тебе є свій шматок.
Та чого ти?
І що ми тут їмо?
Можливо, ви звертали увагу на те, що їжа – це одна з наскрізних тем серіалу, на якій побудовані не тільки сюжети, а й цілі персонажі. З моєї дієтологічної точки зору я могла б дуже довго про це говорити. Але для цього відео я обрала топ-5 позитивних прикладів з харчування друзів. Всім привіт, це Віра, французький дієтолог. Вітаю вас на своєму каналі. Перше, про що ми поговоримо, це від ожиріння до шеф-кухаря або їжа лікує. У шкільні роки Моніка переїдає, у неї є зайва вага. Вона навіть їздить у феткемп або табір для дітей з ожирінням, щоб скинути вагу. Не схоже, що у неї є розлади харчової поведінки, скоріше емоційне переїдання. Але що її підштовхнуло перестати переїдати, це злий коментар Чендлера.
Не переживай, заночуєш тут, батьки проти не будуть. Не в тім річ, просто не хочу стерчати тут весь вечір з твоєю жирною сестрою.
Після схуднення Моніка продовжує любити їсти, готувати і приймати гостей. Тому її любов до їжі знаходить вихід у професії, і вона стає шеф-кухарем в достатньо відомих ресторанах Нью-Йорка. А це не якась суперздорова історія. В серіалі дійсно присутній фетшеймінг. Але що мені подобається тут, це те, що Моніка на своєму прикладі показує, що прийти в оптимальну вагу і покращити здоров'я треба все ж таки любити їсти. І бажано любити готувати, хоча це не завжди є обов'язковим. Збалансований раціон потрібен для того, щоб задовольнити потреби організму, і дуже важливо також відчувати і поважати власний голод і ситість. Але, звичайно ж, історія схуднення Моніки не дуже реалістична. Так виглядати через рік – це нереально. Хочу зазначити, що не всім людям з зайвою вагою, навіть ожирінням, потрібно або можливо худнути. Це теж нормально. Але якщо є така потреба, є проблеми зі здоров'ям з цим пов'язані, то не бійтеся звернутися до спеціаліста за допомогою, за професійною допомогою. І головне, що якщо ви любите їжу і їсти, то схуднути буде набагато простіше. Друге. Готувати не страшно, навіть якщо не вмієш. Рейчел не така талановита кухарка, як Моніка, але це її не зупиняє. І вона готує свій славнозвісний англійський бісквіт, що на смак як ноги.
Воно на смак як ноги.
Тому якщо вам здається, що у вас не вийде щось приготувати, не переживайте, навряд чи у вас вийде приготувати десерт з м'ясом, і це вже чудовий початок. Тут також прям проситься коментар про поєднання продуктів, тому що все можна поєднувати. І можна поєднувати рибу з молочними продуктами, і що там ще нас вчили. Те, що краще робити, це їсти десерт на десерт. А так, робіть, як вам хочеться, і не звертайте увагу на інших. Як це роблять персонажі серіалу «Друзі».
Чого? Крем смачно, повидло смачно, м'ясо смачно.
Третє. Нормально не ділитися їжею. Це, мабуть, більше урок для мене особисто про те, що не обов'язково всім ділитися з іншим, особливо, якщо ти цього не хочеш. Так от, у серіалі є дуже смішні моменти, пов'язані з цим.
Буквально минулого тижня ми снідали, а на тарілці в нього було кілька виноградин. Ти пошкодував для неї виноградину? Не для мене, для Емми.
Джої не ділиться їжею.
Але треба розуміти, що їжа – це джерело насолоди, це щось дуже особисте.
Джо, твоя черга. Чим би ти пожертвував? Сексом чи їжею?
Їжею. Ні, сексом. Їжею. Сексом. Їжею. Сексом. Не знаю, я хочу і те, і те.
До речі, Джої не єдиний, хто не любить ділитися їжею. Росс ще більш агресивно реагує на те, як його директор їсть його Special Thanksgiving sandwich.
Ви з'їли мій сендвіч? Я помилився, з ким не буває. Там було написано «Мій сендвіч». Що? Він же був здоровенний. Більшу частину я викинув. Ви викинули мій сендвіч? Мій сендвіч?
Четверте. Від обмежень до інтуїтивного харчування. Фібі запекла вегетаріанка. Але коли вона вагітна, то їй дуже тягне до м'яса. І хоч спочатку вона й протистоїть цій спокусі,
Може, сендвіч з ковбасою?
Так, так. Це неймовірно. Дитині хочеться ковбаси. Дитина хоче, щоб я їла м'ясо, а я не можу їсти м'ясо.
але потім вона поступається і все ж таки їсть м'ясо.
А знаєш, з чим воно добре йде?
З солониною.
Я хотів сказати болонська ковбаса, але це навіть краще. Може, візьми і копченої індички?
Добре.
А якщо корова помре своєю смертю, мені її можна їсти?
Якщо я не встигну раніше.
Для мене це про інтуїтивне харчування і про те, щоб задовільняти потреби організму. Я так само була вегетаріанкою, точніше пескетаріанкою, тобто я не їла м'ясо, але їла рибу, протягом декількох років. Але потім я зрозуміла, що час від часу я хочу м'яса, і немає сенсу переконувати себе в тому, що це не так.
Звичайно, харчові обмеження можуть бути різного характеру – етичні, релігійні, екологічні, також через здоров'я. Але що стосується саме здоров'я, то треба бути з цим обережним. Важливо, щоб це не перейшло в орторексію, яку також іноді відносять до розладів харчової поведінки. Ще пару слів про харчування вагітних, тому що приклад Фібі – це не єдиний приклад. У багатьох вагітних жінок виникає дивна тяга до продуктів або до комбінацій продуктів. Це нормально, це пояснюють там гормонами або нестачею якихось нутрієнтів в організмі, або ще іншими причинами, але насправді ніхто достеменно не знає, чому так. Але якщо вагітній жінці чогось хочеться, і це не буде ризиковано для дитини, то, звичайно, можна це їсти. Я все ж таки хочу зазначити, що для вагітних жінок існує ряд продуктів, які не треба їсти. І якраз у цьому списку продуктів і є те м'ясо, тобто ті ковбаси, які Фібі так хоче з'їсти і забрати у Джої. Тобто сире, не оброблене термічно саме м'ясо, риба, яйця є небезпечними, і щоб уникнути цих ризиків, особливо це стосується ризиків лістеріозу, що треба робити? Готувати повністю, щоб було все просмажено. Ну і останнє – це те, що їсти разом веселіше і приємніше, тому що їжа об'єднує. І ми бачимо якраз на прикладі друзів цей соціальний аспект, тому що вони дуже часто проводять час дійсно в їхньому улюбленому кафе Central Perk. І так, вони там п'ють каву, вони їдять мафіни. Окей. Але насправді це нормально, це є частиною життя, це соціальний аспект. І ми, люди, дуже часто об'єднуємося саме за їжею. Це ритуали, це традиції. І якраз в серіалі дуже багато свят, таких як Різдво, Хеллоуін, День подяки.
Хто хоче світлого сиру, а хто хоче темного? Навіть чути не хочу про темний сир.
Хтось хоче розірвати зі мною кісточку?
Я розірву.
Треба загадати бажання. Бажання? Це ж День подяки. Ти урвав більшу половину. Що ти забажав?
Більшу половину.
Знаю, що люди, які хочуть худнути, дуже часто якби відрізають себе від цього соціального життя. І насправді так, можливо, там на місяць, на два, на три казати ні друзям, які хочуть збиратися там на вечерю чи на каву, чи ще щось, але насправді в перспективі так не може працювати. І тому, якщо це якесь свято, якщо ви хочете зібратися з друзями, це нормально, вам не обов'язково їсти там щось обезжирене чи якийсь інший варіант. Можете їсти таку саму їжу.
Добре. Хто хоче батату? Віл?
Тобі цього б дуже хотілося, правда?
Що?
Та хай йому, давай батат.
Віл, ти ж стільки працював над собою.
Батат.
Добре.
Я сподіваюся, що вам сподобався цей новий формат відео. В коментарях внизу, будь ласка, залиште, який ваш улюблений момент з серіалу «Друзів» про їжу. Також ви можете залишити, яких інших персонажів там, з серіалів або фільмів ви хотіли б, щоб я розібрала. З вами була Віра, французький дієтолог. Не забудьте, будь ласка, підписатися, поставити вподобайку і поставте на дзвіночок. До зустрічі! Па-па!